Могилів-Подільська територіальна громада підтримує і долучається до флешмобу з популяризації елементів нематеріальної культурної спадщини України та може доповнити національний перелік, адже коли є ідентичність території, тоді зникають стереотипи. За сприяння управління культури та інформаційної діяльності міської ради наші митці та мисткині подали до місцевого, обласного, всеукраїнського переліку унікальні та притаманні саме нашій території елементи народних обрядів, декоративно-прикладного мистецтва та гастрономічного спрямування. Вкотре око милується українською красою, коли бачиш витинанку – старовинне національне мистецтво. В нашому краї паперове диво колись було розповсюджене в декоруванні житла і служило обереговим символом у побуті. Сьогодні витинанка набула нове обличчя, але техніка виконання та традиції використання в повсякденному житті збереглися. Майстрині Центру народної творчості цей елемент культурного спадку представлятимуть на всеукраїнському рівні. Коли заглибитися в кулінарні традиції Могилів-Подільського краю, то знайдуться такі назви чи рецепти, які нас приємно здивують. Шарпанина – смачна та поживна, нескладна в приготуванні та особливою популярністю користувалася під час посту. По суті, це найпростіша заливна запіканка з риби. У нас її готують з картоплею, кажуть співробітниці історико-краєзнавчого музею Поділля. А ще є бриндзя – унікальний молочний продукт, котрий також є географічним брендом Поділля. Це особливий сир, що незмінно виготовляє вже три покоління. Мало знати рецептуру бриндзі, важливо бачити і перейняти сам процес її приготування в озаринецьких господинь. Гастрономічну спадщину Могилів-Подільської громади подали до обласного переліку. Маємо надію, що шарпанина та бриндзя стануть визнанням національної ідентичності. Доторкнулися до чуттєвої пам'яті українців вокальний жіночий ансамбль «Броничанка». Співучі жіночки з Брониці відродили старовинні обрядові весільні пісні зі сторони молодої, розповіли про традицію обряду, показали народну виконавську майстерність, тим самим сягнули у глибину століть. Їх народна творчість поповнила місцевий перелік елементів культурних здобутків. Митці та миткині Могилів-Подільської територіальної громади постійно досліджують, відроджують і передають майбутнім поколінням невичерпні поклади нашої ідентичності. Директор Центру народної творчості Оксана Городинська нашу громаду представляє у Вінниці. В підсумку засідання круглого столу на тему «Розмаїття нематеріальної культурної спадщини як ресурс культурного розвитку Вінниччини» вона зазначила: попереду велика робота з опису та збереження елементів нематеріальної культурної спадщини. Побажаємо нашій громаді плідного внеску у справу збереження національної культури України.